Привіт, кабанчик Богданчик.
Білка Мілка. Привіт. А ти більше нічого не хочеш мені сказати?
А що треба?
Це... Нічого мені від тебе не треба. Іди куди йшла. А ще подруга називається.
Кабанчик Богданчик, я тебе чимось образила? Чому ти сваришся? Ти можеш пояснити?
Це що тут пояснювати? Хм, мені і так все зрозуміло. Бувай. Хм.
Нічого не розумію. Хм. Білка Мілка, привіт. Мишка Марічка, вітаю. А скажи, ти сьогодні кабанчика Богданчика не зустрічала? М-м, ні. А що, що він на цей раз накоїв? Ой, образився на мене ні за що. Марічка, може, сходиш до нього та запитаєш, чому він на мене образився, бо я не можу нічого зрозуміти. Добре, почекай, куди він пішов? Он в той бік. Угу. Богданчику.
Ой, мишка Марічка.
Привіт.
Угу. Ну, що ти ще мені хочеш сказати?
Я хочу тебе запитати, за що ти образився на білку Мілку?
І все?
Е, не зрозуміла.
Це все, що ти можеш мені сьогодні сказати?
М, так, ти можеш відповісти на питання?
Я ображений на неї за те, за що ображений тепер і на тебе. Не хочу я вас бачити, тому що друзі так не роблять.
Оце так. Хм. Ой. Бе. Привіт, білка Мілка, як справи? Ой, та не дуже. А що це у тебе за подарунок? Бе, це подарунок кабанчику Богданчику. У нього сьогодні день народження. <gasps> Невже? Тепер мені все зрозуміло. Отже, він на мене образився, тому що я забула його привітати. Ой, як мені соромно. Е, нічого страшного. День ще попереду. Є час виправити цю помилку. А, добре, добре, що я тебе зустріла, баранчик Яша. Треба скоріше готувати подарунок для кабанчика Богданчика. Е, до зустрічі, білка Мілка. Угу.
Ой, скоріше б мишка Марічка прийшла. Я їй все розповім, я вже і так все зрозуміла. Баранчик Яша з подарунком кудись пішов. Я знаю куди, та зачекай. Я тільки що бачила кабанчика Богданчика. Зі мною трапилась така ж сама історія. Богданчик теж відмовився зі мною розмовляти. Це все тому, що в нього день народження. А, отже, баранчик Яша пішов його вітати. Угу, саме так. А ми забули. А, ой, як негарно вийшло. Треба скоріше приготувати йому подарунки. Так, побігли. Угу. Бе, привіт, друже. Богданчику, з днем народження.
Ой,
Тримай подарунок.
дякую тобі, Яшечка. Ой, ти пам'ятаєш, ти справжній друг, на відміну від Мілки та Марічки. Вони навіть не згадали. Не буду більше з ними спілкуватися.
Богданчику, не треба швидко приймати такі рішення. Бе, посваритися ти завжди встигнеш. А зберегти дружні стосунки – це набагато складніше. Тим паче, помилитися може кожний. От ти, наприклад, пам'ятаєш, коли у них дні народження?
Ну, ну, у Мілки десь влітку, а у Марічки нібито восени.
От бачиш, ти й сам не пам'ятаєш, коли у дівчат дні народження. Бе, а від них потребуєш уваги.
Ну, все дійсно так. Але це так неприємно, коли тебе не вітають на твій день народження.
Бе, я думаю, що все буде добре.
Баранчик, я ж, я сьогодні ввечері запрошу тебе до себе. Будемо святкувати моє свято.
Дякую, Богданчику, обов'язково буду.
До зустрічі.
Угу. Бе. Богданчику.
Білка Мілка.
Привіт, це знову я. З днем народження. Вітаю, всього тебе найкращого. Тримай твій подарунок.
Ой, ой, дякую. Ти згадала. Мені дуже приємно.
Ой, мишка Марічка теж незабаром прийде тебе привітати. А ти вибач нас, будь ласка, що ми такі неуважні.
Та я вже не ображаюся, тому що справжня дружба – це вміти прощати один одного та не ображатися через різні дрібниці.
Тому що сваритися набагато легше, ніж зберегти добрі стосунки. Я запрошую тебе, Білка Мілка, разом з мишкою Марічкою сьогодні ввечері на моє свято.
Кабанчик Богданчик. Дякую, ми обов'язково прийдемо. З днем народження тебе, кабанчик Богданчик.
Ой, м, дякую. <laughs>